Сама популярна к- історична книга подарункова, які ми продаємо. Яка?
Грушевський.
Да, правильно, є Історія України, Грушевський.
Історія України.
Да, що, що покажи щось.
Дивись.
Вау, вау, вау.
Це ще й репринтне видання.
Да, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, здається.
Не помню, дивися, в книжці все написано.
А що, що, що зроблена ця книга?
Шкіри із позолотою тиснення. І тиснення по шкірі, як блінтове тиснення, не пам'ятаю.
Угу. Да, блінтове тиснення по шкірі. Репринтне видання книги тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, якщо мені не зміня... Да, я був прав. Я думав, у мене з пам'яттю проблеми, але я запам'ятав цю дату. А, жовті сторінки плотні. А, книга на мові оригіналу, як е, друкувалася в ті роки. Е, і це одна із, одна із небагатьох історичних книг, на яку не повлияв Совєтський Союз і не вніс свої корективи. Е, Реально крута книга, всі її цінують. Е, Починаючи від скіфів, здається, він е, територію України, територію України описував.
Не, не скажу.
Е, Крутий подарунок, реально крутий подарунок поставити, знаєте, там в кабінеті, в домашній бібліотеці. Ну, правда, класно виглядає?
Ну, не тільки поставити, почитати, Саш.
Е, ні, відпові...
Книжка для того, щоб читати.
Але буду з тобою відвертий. Багато книжок, які в нас купують, я щось думаю, що їх навіть не читають люди, яким, яким їх дарують.
Чого? Читають.
Ні, да. Е, х- краще хай читають. Е, замовити таку книгу, яку запам'ятають, е, ви можете по телефону, який під відео, в шапці профілю наш сайт exclusive крапка com крапка ua. Це другий наш сайт, де ми займаємося ексклюзивними подарунками. Є дуже великий розділ з книгами. Заходьте, обирайте, швидко доставимо.